Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Кожен несе свій тягар, і те, через що ми проходимо, формує те, як ми дивимося на світ і на самих себе. Але ми не призначені для того, щоб нести свій тягар на самоті. В Євангелії від Матфія Ісус говорить до людей, які йшли за ним. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе, бо ярмо моє легке, і тягар, що я вам даю, легкий». Ярмо – це важка дерев'яна балка, яка лягає поперек пари волів, рівномірно розподіляючи вагу вантажу, який вони несуть. Але цей термін також використовувався єврейськими рабинами. Ярмо закону символізувало повне підкорення Божому закону, і рабини вчили, що підпорядкування йому звільнить євреїв від поневолення світом. Ісус використовує фразу, яку його єврейські послідовники легко розуміли б. Але потім він перевертає ілюстрацію, він каже натовпу, що вони повинні підкоритися йому, бо він є виконанням їхнього закону. Коли вони це зроблять, тягар, який вони несуть, буде для них, них важким, бо він понесе вагу їхніх тягарів. Павло посилається на це вчення у своєму листі до Галатів. Носіть тягарі один одного і таким чином виконуєте закон Христа. Закон Христа полягає в тому, щоб любити Бога всім своїм серцем, душею, розумом і силою, і любити інших як самих себе. Але єдиний спосіб виконати закон Христа – це зв'язати себе з ним. Коли ми в ярмі з Ісусом, Він стає нашим джерелом сили. Він допомагає нам перенести важкі ситуації та дає нам можливість відмовитися від поганих рішень. Він наповнює нас своєю любов'ю, щоб ми могли ділитися нею з іншими. Він дає нам здатність підтримувати інших послідовників Христа так само, як Він підтримує нас. Подібно до того, як Ісус поніс наші гріхи і страждання, ми покликані нести страждання інших. Таким чином ми показуємо їм любов Христа і направляємо їх до Ісуса. Прямо зараз витратьте кілька хвилин на розмову з Богом про тягарі, з якими вам потрібна допомога, а потім дозвольте йому показати вам людей у вашому житті, яких він хоче, щоб ви підтримали. Амінь.